А далі будемо говорити про успішну спецоперацію ГУР, яка дісталася аж до Владивостока.
Ого.
Хто цього разу став жертвою української розвідки за 7 тисяч кілометрів від кордону? І чому ця операція підтверджує, що кожен воєнний злочинець рано чи пізно отримає заслужене покарання? Про це далі будемо говорити. До нашого ефіру долучається голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо в нашому ефірі. Отже, ГУР провела чергову унікальну спецоперацію в передмісті Владивостока. 7 тисяч кілометрів від українського кордону.
Угу.
Там вони ліквідували російських військових із 155-ї окремої гвардійської бригади морської піхоти, які були якраз причетні до скоєння воєнних злочинів в Україні. Відстань, ми сказали вже, 7 тисяч кілометрів. І наскільки ось ця операція змінює уявлення про можливості української розвідки в боротьбі проти ключових підрозділів ворога?
Ну, насправді не так, щоб змінює, але однозначно доповнює, тому що саме ці бійці, саме цієї бригади в травні цього року вже були, тобто був знищений їхній контрольно-пропускний пункт, і було проведено цілу серію вибухів навесні цього року. І ось зараз ми бачимо повтор. Попри те, що ще з літа, тобто були вжиті безпрецедентні заходи саме у Владивостоці і в його околицях, для того, щоб виявити, як росіяни кажуть, українських диверсантів. Але попри це ми бачимо, що дійсно високопоставлені офіцери, військовослужбовці 47-го батальйону саме цієї бригади були цільово покарані вибухом.
Угу.
І це свідчить якраз про те, що Головне управління розвідки має свою мережу агентів по всій Російській Федерації, і бачимо, що це не лише от при фронтовій, прикордонній території, як намагався в цьому запевнити ворог, але це фактично Далекий Схід, де немає прямої комунікації, де, звичайно, жоден наш дрон не долетить туди, і мова йде саме виключно про ідейних агентів нашої розвідки.
Угу. Ну так.
Невідворотне покарання.
Скажіть, будь ласка, чи може от це стати початком таких систематичних ударів по військах РФ навіть в віддалених регіонах? Просто хочеться дуже.
А це й буде, звичайно ж. І я би сказав так, що це є продовження, і ми бачили, що ціла серія атентатів, тобто таких знищення військового керівництва Російської Федерації із допомогою агентів Служби безпеки України і Головного управління розвідки.
Угу.
І цим, до речі, ми відрізняємося від росіян. От коли вони наймають ну, там, якихось дітей, якихось пенсіонерів для того, щоб десь підпалити якийсь об'єкт, тобто вчинити якусь диверсію проти фактично цивільних людей, ми цільово знищуємо їхніх військових злочинців, причому ще й саме з тих підрозділів, які були причетні до злочинів в Бучі і взагалі на
Так.
Так.
півночі Київщини.
Причому куди вже далі? Владивосток. Ну все, вже закінчується.
Так.
Думали, не доберуться. Добралися.
28-ма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу шукає операторів та інженерів до батальйону безпілотних систем. Якщо звернутися безпосередньо до бригади, точно потрапите на потрібну посаду. У вас чекають досвідчені інструктори, підтримка після служби та контракт 18/24 з виплатою до 1 мільйона гривень. Деталі за телефоном 077 666 00 12 або скануйте QR-код, який ви бачите зараз на своєму екрані. Дамо трошки час просканувати QR-код.
Так, хай відсканують.
Що, рухаємось далі.
Так, українські безпілотники вже завдали серію ударів по стратегічних нафтових об'єктах РФ від НПЗ до портів, через що Транснефть, яка прокачує 80% російської нафти, попередила про можливе скорочення обсягів. Якщо темп ударів збережеться, то скажіть, будь ласка, наскільки швидко ці атаки можуть ослабити військову логістику Росії?
Ну, до речі, ми почули слова не українських експертів, а американського міністра фінансів, який прямо говорить про те, що в разі отаких стратегічних ударів, тобто системного впливу, в росіян немає насправді багато часу.
Так.
І він прямо говорить, що протягом одного кварталу може закінчитися війна. Ну чому? Тому що в Путіна зникне бажання завойовувати Україну?
Угу.
Ні, звичайно. Тому що в нього закінчаться гроші.
Угу.
І щойно у нас з'явиться ракета, тобто понад 1 тонна, Фламінго, щойно у нас з'явиться балістика, наші удари стануть набагато результативнішими. Тобто ми говоримо фактично про нівелювання статусу Росії як країни бензоколонки, тому що, власне, з бензином і з будь-яким іншим пальним в росіян уже відчутні проблеми, і, до речі, не лише серед цивільних, не лише серед їхнього бізнесу, але також уже перші ознаки проглядаються і по фронту.
Угу.
Угу.
Ну, от цікаво, моніторимо ми щодня всі новини, і от просто складається враження: ні дня без НПЗ. Кожного ранку щось у нас в новинах. Причому про це говорять самі росіяни.
Так, так.
Тепер до трошки міжнародних подій. Атака російських дронів на Польщу серйозно стривожила НАТО, і європейські лідери вже більше тижня активно шукають якісь способи посилити захист свого повітряного простору. В той же час Естонія, наприклад, зводить нові укріплення на кордоні з Росією, а Литва суттєво посилює прикордонні патрулі.
Угу.
Європа готується, зрозуміло. Але чи може Росія продовжувати війну в Україні і, наприклад, розпочати ще одну?
Ну, я не думаю, що в росіян є ресурси для того, щоб розпочати повномасштабну війну проти будь-якої іншої країни.
Угу.
І, до речі, Естонія це чудово розуміє, що поки російські резерви застрягли тут, росіяни не можуть оперувати тим же самим Ленінградським своїм воєнним округом, який був створений, власне, для того, щоб загрожувати всій північній Європі.
Угу.
Так от, якби плани Путіна вдались, якби йому вдалося дійсно вийти до адміністративних меж Донецької області в результаті цього літнього наступу, звичайно ж, в росіян би вивільнились додаткові ресурси, і вони б дійсно могли б почати якусь додаткову кампанію.
Угу.
А наразі вони змушені обмежуватися отакими підпороговими діями, які формально не означають безпосередньо відкритого вторгнення, відкритої агресії, але фактично нею являються і змушують європейських партнерів перекидати, тобто додаткові ресурси для того, щоб якось протидіяти таким впливам Російської Федерації.
Угу.
Я нагадаю лише, що мета росіян от таких дій є зірвати нашу логістику, тобто, умовно кажучи, щоб країни Європи переспрямували свої оборонні спроможності не з допомоги Україні на свої власні потреби.
Угу.
І якщо так буде, якщо це відбудеться, звичайно ж, тоді Путін досяг своєї цілі.
Угу.
Але треба сказати, що європейські військові дуже добре розуміють стратегію Путіна і їхній механізм протидії просто-напросто не дозволяє цього зробити. Тому Російська Федерація, звичайно ж, буде планувати подібні провокації, але та допомога, яка вже задекларована для України, іде і продовжуватиме іти.
Угу. Ну, бачите, що би там Путін не хотів, все одно після атаки російських дронів на Польщу, яка вперше порушила повітряний простір НАТО, в Європі заговорили про введення безльотної зони над Україною. Румунія, до речі, вже відмовилася брати участь через ризики втягнення в конфлікт. Та якщо попри це інші країни погодяться, наскільки це нам допоможе? Чи давайте відверто, скоріше це ми допоможемо європейцям?
Ми допоможемо європейцям.
Ви абсолютно праві, і дійсно на сьогодні наш досвід побудови саме протиповітряної оборони, тобто ешелонованої системи протидії російським, в тому числі дронам, масованому їхньому застосуванню, насправді є унікальний не лише в Європі, у світі.
Угу.
Спецпредставник США Кіт Келлог прямо сказав, що по своїм технологіям в застосуванні дронів, в тому числі і дронів-перехоплювачів, Україна випереджає навіть Сполучені Штати Америки, а вони є, безперечно, лідером взагалі в збройній промисловості у світі.
Так.
Угу.
Так от, дійсно, ми розуміємо, що навчитися взаємодіяти в оцій системі протидії, в системі протиповітряної оборони, це є на сьогодні, просто завдання будь-якої європейської країни, яка хоче дійсно опанувати ось ці передові технології. Тому військові готові давно розмістити певне обмежене число своїх інструкторів, але саме питання політичне.
Угу.
Тобто щойно буде політичне рішення від правлячих, керманичів європейських країн, тоді, звичайно ж, можна буде застосувати такий механізм взаємодії і дійсно відпрацювати те, що ми будемо називати східним щитом цілого НАТО.
Зрозуміло, дякуємо вам за те, що знайшли можливість і час долучитися і прокидатися разом з нами.
Дякую.
І нагадаємо, що з нами на зв'язку був голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан. Дякуємо вам.